Життя минає, я крокую, нестримну біль в собі тамую. Кожен подих, кожен крок, а скільки було вже думок. Ближче, ближче, зупинися, глянь у вічі, вгаманися, все всередині тремтить. Я не злюся, озирнуся. Люди різні навкруги, може злі, а може дикі, та не вкусять, не боюсь, а краще всім їм посміхнусь. Роль я добре свою граю, крок за кроком все минаю, час безцінний витрачаю, та нічого ще в житті не знаю. Мене звати Письменна Анна Ярославівна, мені двадцять два роки. Зараз я навчаюся в інституті на тренера. Моїм захопленням є написання історій, віршів. Можу піти просто десь посидіти на набережній, подивитися на людей, позахоплюватися їхніми історіями. Приходжу в ресторани, кафе. Це щоб поспостерігати, щось написати, надихнутися, знаходити щось нове в кожному дні. Також займалася спортом, це половина мого життя. десять років поспіль я займалася плаванням у нас в Черкасах, їздила на змагання, чемпіонати. Я виступала серед дітей, які мають ураження опорно-рухового апарату. Коли я приїжджаю на змагання, я знаходжу спільну мову з іншими людьми, і вони розповідають свої історії, які я інколи записую і передаю на листок, щоб хтось інший їх прочитав та побачив. Люди з ураженням опорно-рухового, з порушенням інтелекту, вони мають силу в собі щось досягати, і вони не зупиняються. Вони йдуть з кожним малесеньким, але кроком тільки вперед. Ми можемо зараз щось досягати і продовжувати жити.